Днями у Центральній бібліотеці Покровська пройшов захід з нагоди сто п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження поета Миколи Чернявського. У бібліотеці кажуть, захід планувався ще з зими, проте зібратися усім разом вдалося тільки зараз.
До нас завітали краєзнавці з Межівського району з доповіддю про видатного нашого земляка.
Зустрілися прекрасні люди, наша команда суцвітян, Межівських. Ось в свій час у дві тисячі вісімнадцятому році ми в Межовій відмічали сто сорок п'яту річницю.
Петро Максимович – краєзнавець з Межової, вивчає життя і творчість поета ще з дві тисячі одинадцятого року і подібні заходи проводить уже не вперше.
Ми і в Доброполлі проводили конференцію, де він народився, і в Святогорівці створили кімнату музей його, видали декілька збірочок, е, наукових праць.
Сам Микола Чернявський родом із степового краю, народився третього січня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у селі Торська Олексіївка Бахмутського повіту у родині священника. Закінчивши духовне училище та семінарію, вчителював у Бахмуті. Там же написав, а видав у Харкові свою першу поетичну збірку «Пісні кохання», про яку історик Лотоцький відгукнувся так. Коли появився перший збірник його поезії «Пісні кохання», був я тим збірником зачарований.
Дійсно, е, ця людина поклала, е, своє життя заради нашого майбутнього. Це апостол українського відродження національного.
Святковості заходу додали українські пісні у виконанні учасниць колективу «Суцвіття».
П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку милась, милася слізьми.
Учасники заходу кажуть, сьогодні подібні заходи важливі, адже українці повинні пам'ятати видатних особистостей української літератури, скільки б часу не минуло.